Коли клієнт приходить до адвоката, адвокат називає ціну на свої послуги, починається от це: давайте дешевше, а давайте тут зменшимо, давайте так далі. Ну, у мене здебільшого позиція така: дивіться, це наші умови, я розумію, звідки я їх брав. У мене є погодинні ставки, у мене є працівники, у мене є рентабельність, поняття маржі я розумію свої і так далі. І я знаю, чому я називаю цю, цю ціну. І тому я ніколи намагаюся не е, торгуватися. Якщо людині ця ціна не підходить, клієнту потенційному, він вільний сказати: дякую, мені ця ціна не підходить, я буду шукати іншого фахівця на ринку. І це нормальна історія, бо чомусь з адвокатами прийнято торгуватися. А коли ти приходиш в магазин, та безліч закладів, де ми просто стуляємо пельку і нічого не говоримо, ми просто платимо те, що нам кажуть, і це нормально. І я думаю, що наші колеги мають підтримувати цю історію також. І коли там з гонорару можна виторгувати п'ятдесят відсотків, це просто ненормально. Ми маємо цінувати свою професію.